Кампус університету — це ціле містечко студентське. Воно дуже велике, знаходиться за містом, дуже таке розкинуте трошки, але там, коли приїжджаєш, відчуваєш, що ти просто знаходишся тільки серед студентів. А там є сильні програми по international бізнесу, інженерні програми, game technologies, маркетинг, комунікації, дуже сильні творчі програми по музиці. От, тобто такі креативні. Також сам університет має окремо ще арт-академію, називається Міневра Art Academy, і це академія, в яку хочуть вступити всі творчі студенти. І це, напевно, найбільший кампус в ряді університетів прикладних наук. Тобто університети прикладних наук завжди часто бувають навпаки в місті, а вони більш такі менші по кількості студентів. А тут